Новий центр-форвард у Шахтарі. Хто такий Лука Мейрелліш, як грає, навіщо його купив Шахтар та інші подробиці трансферу у цьому відео. Друзі, заряджайте відео вподобайкою, щоб його побачили інші, та підписуйтеся на канал і вмикайте дзвіночок, якщо вас цікавить контент про Шахтар. Отже, Лука Мейрелліш – це вісімнадцятирічний бразильський центральний нападник. У Шахтар він перейшов із Сантоса, академія якого його і виховала. За юнацькі та молодіжні команди виступав з дві тисячі вісімнадцятого року. У складі Сантоса Ю двадцять зіграв двадцять п'ять матчів, чотирнадцять голів, один асист. У червні дві тисячі двадцять третього підписав перший професійний контракт з клубом. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого дебютував у складі головної команди в матчі серії Б з Регатас Бразил. Так, у сезоні дві тисячі двадцять четвертого Сантос вперше в своїй історії грав у другому за силою дивізіоні Бразилії. Проте з першого разу повернувся до еліти, посівши перше місце. Завдяки чому новачок Шахтаря вже має у своєму доробку, може для когось і скромний, але трофей на дорослому рівні – чемпіона бразильської серії Б. Усього за основу Сантоса Мейрелліш провів сімнадцять ігор, сім у серії А, два в серії Б, одну в Кубку Бразилії, сім у чемпіонаті Пауліста, або іншими словами чемпіонаті штату Сан-Паулу. У цих сімнадцяти матчах за першу команду на полі провів триста п'ятдесят чотири хвилини, тобто в середньому всього двадцять хвилин на матч. Тільки одного разу відіграв весь поєдинок, голів не забивав, відзначився одним асистом. Напередодні трансферу до Шахтаря разом із ще одним новачком гірників Лукасом Ферейрою був викликаний до збірної Бразилії Ю двадцять, яка проводить останній етап підготовки до молодіжного чемпіонату світу. Спонсор цього відео BetKing. Бонус та промокод у першому закріпленому коментарі. Контракт Мейрелліша з Сантосом діяв до літа дві тисячі двадцять сьомого. Сума трансферу, за даними ЗМІ, склала дванадцять мільйонів євро. Сантос наче хотів зберегти відсоток від майбутнього продажу, а Шахтар пропонував відсоток від приросту капіталу. У підсумку ж ніби Сантос зберіг п'ятнадцять відсотків майнових прав гравця. Контракт з Шахтарем підписано на п'ять років, до літа дві тисячі тридцятого. Переходячи до ігрового профайлу Мейрелліша, одночасно з тим хочу підвести риску щодо фінансової складової трансферу. На мою думку, є причини вважати, що Шахтар провернув вигідну для себе угоду, бо цей форвард пізніше мав великі шанси коштувати набагато більше, продовжуючи при цьому грати у Сантосі. З побаченого хочу, по-перше, відзначити з гарного боку його фінішинг, а саме з завершенням моментів у Шахтаря були проблеми у матчах кваліфікації Єврокубків. Але обов'язково враховуємо контекст. Те, що цей гарний фінішинг Мейрелліш демонстрував поки на юнацькому рівні. Також хочу зробити акцент на високу швидкість цього нападника, вміння та бажання обігрувати суперників, опускаючись і приймаючи м'яч ще у стадії розвитку атак, та зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів.
Він стає найвищим форвардом Шахтаря. Кауан Еліас має зріст сто вісімдесят один сантиметр, Ласіна Траоре сто вісімдесят три і Егіналду сто сімдесят п'ять, якщо ми рахуємо його як форварда. Саме після травм Траоре та Егіналду новий нападник був необхідний. Найближчим часом Мейрелліш буде конкурувати лише з Еліасом, і за цим прямо цікаво буде спостерігати, адже це конкуренція між двома молодими форвардами. Якщо, звичайно, Мейрелліш вже найближчим часом буде готовий грати. Однак, ще би я звернув увагу на те, що в команді Ю дев'ятнадцять у Шахтаря зараз виблискує гамбієць Мохамаду Канте, який за чотири тури забив дев'ять голів, шість з яких в одному матчі проти Карпат. Йому, як і Мейреллішу, вісімнадцять років, Еліасу дев'ятнадцять. Тож цікаво, чи залучатиме Канте Арда Туран до першої команди. Ось, наприклад, вже наступного тижня буде перша цього сезону міжнародна пауза на матчі збірних. У такі паузи клуби, які мають багато збірників, часто перевіряють найкращих гравців з молодіжних команд в основі як в тренувальному процесі, так і проводячи спаринги. До того ж, Канте вже залучали до товариських матчів, але ще до приходу Турана. Трансфер Мейрелліша ще натякає на те, що гравця з іменем та прізвищем, як у колишнього президента США в Шахтарі, не буде. Бо Джон Кеннеді з Флуміненсе, про складні перемовини щодо якого повідомлялось, це також нападник. Цікаво, що Мейрелліш взяв собі нестандартний ігровий номер сорок дев'ять, хоча символічніше у контексті історії Шахтаря було б спуститися всього на одну цифру, бо Лука став сорок восьмим бразильцем в історії гірників. Найближчий шанс дебютувати за Шахтар Мейрелліш має тридцять першого серпня у матчі проти Олександрії. До речі, друзі, всі з вас, хто вгадає точний рахунок цієї гри у коментарях, потрапить в наше наступне відео. А згідно з коефіцієнтами нашого партнера BetKing, найбільш вірогідним точним рахунком вважається перемога Шахтаря два нуль із коефіцієнтом п'ять тридцять три. Ймовірність перемоги гірників становить один двадцять три, тоді як на нічию шість, а на успіх Олександрії дванадцять. Бонус та промокод у першому закріпленому коментарі. Також пишіть свої думки щодо трансферу Мейрелліша, буде цікаво почитати. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, а також на мій телеграм та інстаграм, посилання під відео, а також у вигляді ку ар кодів на екрані, і вмикайте дзвіночок. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!